Вас вітає інформаційний портал ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Ми перебуваємо на храмовому празнику у церкві Блаженного Миколая Чарнецького. Як усе відбувається, дивіться у відео.
Бо Ти благословляєш і освячуєш все, Боже наш, і Тобі славу посилаємо з єдинородним Твоїм Сином, Пресвятим і благим животворним Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І духові твоєму. Благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє.
Нам сотвори, Господи, і цілому нашому війську, і боголюбивому українському народові нашому многі благі літа.
Ви чекайте, я всіх покроплю. Файно.
Слава Ісусу Христу! Всім щиро дякую за спільну молитву. Насамперед дякуємо Богові, звичайно, що за погоду, тому що перед тим дощі, ви бачили, які у Львові, там навіть дуже сильні. Але поміж тим хотілося подякувати нашим Богові за те, що погоду дав, митрополитові за те, що можливість була, нашим воїнам, які дали можливість взагалі нам молитися і нам під мирним небом бути. Тому всіх щиро вітаю з святом, яке обходить сьогодні наш храм, а це є Миколая Чарнецького і всіх тих, хто були проголошені в 2001 році святійшим отцем Іваном Павлом II, який визнав їх як новомучеників, скажімо так, які перетерпіли різні випробування, страждання, але поміж тим не скорилися, не були такими, що десь страх або інші речі перед державою, але завжди пам'ятали про Бога. Бо той, хто любить Бога, любить свій нарід, служить своєму народові. І в такий спосіб ми сьогодні в молитві нашій також благали Бога, щоб Він дав нам цей довгоочікуваний мир, але той мир, який дає можливість сьогодні Україні, цілому світі отримати спокій від цього сусіднього народу, який не завжди є не то що дружелюбний, а навіть ворожнечо наставлений на нас, який вбиває. Тому просимо Бога, щоб Бог знайшов спосіб вигнати і навести порядок в нашій українській державі разом із нашими людьми, бо Бог сам не буде робити. Він може робити через нас, через молитву, через працю, Через сумління наше, через бажання, щоб наші діти тут жили в нашій державі. Тому молимося, і це є невід'ємна частина нашого життя. Каже, ора et labora. Молитва і праця прикрашає людину. Всім дякуємо, Божого благословення, миру, злагоди і любові в наших родинах. А все буде добре, все буде Україна.
Сьогодні в нас велике свято, праздник в нашій парафії, в церкві Блаженного Миколая Чарнецького.
Митрополит також буде. Також завтра ми маємо, вечором будемо мати попразен, також
В цей надзвичайно світлий, надзвичайно теплий, надзвичайно гарний день, відпустовий день.
вечором о 19 годині. Також ми будемо мати перша субота місяця за душі в чистилищі.
Ми сьогодні з дочкою пішли до сповіді. Прошу Бога, щоб здійснилася наша, кожного з нас сама заповітніша мрія, щоб пошвидше закінчилася війна, настала перемога, щоб ми здобули перемогу не тільки над зовнішнім ворогом, а дай Боже ще здолати того внутрішнього ворога, завдяки якому, напевно, і та війна розпочалася.
Також буде вервичка за душі в чистилищі. 2 липня в нас на 16:00 буде неділя, недоспівана пісня. Друзі, я вас прошу також в Золочівському замку недоспівана пісня 16:00.
Ну, дай Боже, дай Боже нам, щоб та мрія наша здійснилася.
3-7 липня у нас буде відбуватися парафіяльний табір для дітей.
Всім всього найкращого.
Вітаю всіх парафіян церкви Миколая Чарнецького.
Багатьох водах води, побачивши його, налякалися і затривожилися безодні, та множество шуму вод, його шляхів у морі.
Бажаю найближчої перемоги і щоб всі дочекалися своїх захисників в сім'ї.
Вітаю всіх зі святом, бажаю нашим захисникам Божого захисту.
Вітаю всіх прихожан, парафіян з храмовим праздником. Бажаю, щоб всі наші парафіяни ревно служили біля храму, допомагали, бо в нас тут великий храм, багато треба допомоги. Дякуємо всім, хто приходить до нас, дякуємо всім, хто нам допомагає. І всім гарного свята, всім гарного, як сказати, празднику. Все, щасливих свят!
Слава Ісусу Христу! Я, як великий лицар при дерев'яній церкві Миколая Чарнецького, від усіх лицарів Колумба вітаю наших парафіян зі святом. Бажаю всім мирного неба, ясного сонечка і закінчення нашої для України нашої війни, щоб всі воїни наші повернулися додому, до своїх сімей, щоб у нас був мир і добро, щоб віра, надія і любов не покидала наші серця, наші душі. Віра нам в майбутнє, на краще майбутнє для України і для всіх нас.
Чому важливо вшановувати пам'ять мученика Миколая Чарнецького?
Це приклад, це святий, блаженний нашої церкви, який походить тут з наших земель, він з Івано-Франківщини родом, очевидно, жив побожним життям, походив з простої селянської сім'ї, але мимо того зумів здобути дуже високу освіту, вчився в Римі, прийшов сюди, був викладачем семінарії, пізніше місіонарем, пішов до монастиря, став єпископом, ревно служив Господу Богу. Ну, сталося, що його заарештували. Кажуть, що він десь до 600 годин таких допитів переніс. Очевидно, де його і били, і катували, і знущалися. Ну і захворів там, та звільнили його ще на 3 роки він пожив і помер.
І декілька слів привітань для парафіян.
Я вітаю всіх парафіян, дуже тішуся, що сьогодні було багато дуже людей, помолилися люди, мимо того, що в нас війна, я би не казав, що веселі, але я би сказав, що люди радісні. Вони відчувають духовну радість, а це означає їхнє єднання з Богом, святими. І мимо таких випробувань, які ми зараз переживаємо, люди все одно в душі радісні. І це дуже окрилює.